В Ужгороді відбулося засідання одинадцятої сесії Закарпатської обласної ради. Перед його початком за особливі досягнення нагородили краян, зокрема військовослужбовців, прикордонників, поліцейських та волонтерів спільною відзнакою обласної державної адміністрації і обласної ради за розвиток Закарпаття.
Служу українському народу.
Опісля урочистої частини Володимир Чубірко зачитав заяву про складання повноважень голови Закарпатської облради.
Шановні колеги, я е, хочу подякувати всім, всім, хто підтримували мене до кінця, всім тим, хто бачить нове майбутнє, хто дає руку, опускає очі, цим теж дякую, завжди з повагою. Дякую Віктору Федоровичу. І щоб у нас не було ніяких тут маніпуляцій, тому що бачу, що вони є, я вам зачитаю свою заяву, треба там дату, виправимо. Згідно частини п'ятої статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, достроково припиняю повноваження голови Закарпатської обласної ради восьмого скликання без припинення повноважень депутата обласної ради.
Далі обласні обранці шляхом таємного голосування обрали нового голову. Ним став представник фракції «Слуга народу» Роман Сарай.
Перш за все, хочу подякувати депутатському корпусу та громаді Закарпаття за таку підтримку, за такий кредит довіри. І маючи таку підтримку, розумію, що можу впевнено рухатись вперед і не оглядатися.
Депутати обласної ради переконані, кадрові зміни в керівництві ради варто було здійснити раніше.
Десь е- війна внесла корективи. Я думаю, це питання могло бути е- вирішено депутатською залою ще раніше. Але так чи інакше, сьогодні депутати вже прийняли рішення і керівництво, як ви бачили, голови обласної ради змінилося. Вважаю, що ці зміни нам підуть на краще, підуть регіону на краще.
Під час роботи сесії обласні обранці озвучили депутатські запити. Зокрема, Олександр Ледида попросив департамент економіки на наступну сесію підготувати розгорнутий звіт про діяльність лісових господарств, що діють на території області.
Дві третіх території Закарпаття покриті лісами і горами. Близько п'ятдесяти тисяч в Закарпатті працюють в лісовій галузі і пов'язані з нею. На сьогоднішній день іде цілеспрямована робота доведення до банкрутства лісових підприємств. Простий приклад: тридцять відсотків від обороту, від валового доходу перечисляється в Київ. Перед слідуючою сесією у нас є департамент економіки, Який має можливість вивчити ситуацію в лісовій галузі і нас проінформувати в цьому залі.
Також депутати внесли зміни до обласного бюджету.
Працювала бюджетна комісія, якої фактично по законодавству не мало бути. І відповідно кожна копійка, кожен, е, кожна гривня, яка з бюджету обласного виділялася, вони були в цьому процесі. Депутат кожен розумів, як будувалася робота відповідно військової адміністрації, куди витрачались кошти. Ми сьогодні говорили про те, що сто відсотків військового П Д Ф О повернуто з обласного бюджету військовим на оборонні і різні проекти. Ми говоримо про те, що це хороша була комунікація.
Віктор Микита додав, що Закарпаття серед лідерів в Україні за спрямуванням бюджетних коштів на потреби сил оборони та проєктів щодо підтримки захисників.